Ми безмежно раді і дякуємо Сумській обласній раді за те, що дозволили нам реалізувати такий проєкт, взяти участь у сесійному засіданні, поспілкуватися з вами. Це наші студенти, є представники шкіл. Вони заповнювали анкети і були відібрані для участі у проєкті, тобто це найкращі і найактивніші. Давайте перейдемо до питань.
Невелике коригування, тому що обласна влада відкрита, не треба проводити відбіру, всім готові зі всіма спілкуватися, зустрічати, відповідати на всі складні питання.
У всіх керівників є одна улюблена справа в роботі і одна неулюблена. Скажіть, будь ласка, що це для вас?
Кожна людина, я впевнений, що має йти на роботу з гарним настроєм, не підвищувати тон на роботі, чути працівників, підлеглих. Особливо це стосується цього часу, коли в нас війна.
Які пріоритети розвитку обласної ради на найближчі роки?
Сумська обласна рада налічує майже 120 комунальних закладів. Пріоритети – це максимально розвиток наших підприємств в період військового стану, утримати потенціал людей.
Якщо це стосується медицини, освіти і соціального захисту, то в принципі більшість комунальних підприємств наших обласних знаходиться в громадах. Якраз тут і є співпраця між реалізацією цих проєктів. В першу чергу вони дають громадам робочі місця, сплата ПДФО і розгалужену систему їхньої роботи. Тому і в першу чергу на цих підприємствах ми реалізуємо різні проекти, які дають можливість цим підприємствам вільно бути, працювати і давати розвиватися і громаді, і створюючи робочі місця, які на зараз дуже-дуже-дуже мало.
Охарактеризуйте свою діяльність однією фразою.
Незалежно від наших політичних поглядів, завжди об'єднані, завжди приймаємо спільне рішення. Тому я думаю, що таке слово, як єдність.
Чи планується розширення механізмів громадської участі?
Насправді, як жителі впливають в громадах, ну, найактивніші жителі, ви знаєте, створюють громадські організації, десь виступають, можуть прийти на сесію, можуть написати, ми знаємо, дуже розвинута зараз соціальні мережі. Сьогодні я впевнений, що влада реагує, кожен, хто знаходиться у владі, будь це керівник громади або депутат, всі нормально реагують і сприймають критику, намагаються виправити ситуацію.
Дуже приємно, що влада йде з нами на діалог, що ми дійсно побули прямо в самому такому робочому процесі і отримали якийсь досвід.
Дуже круто опинитися в такому середовищі, спостерігати, як працюють саме депутати. Мені було дуже цікаво посидіти на місці у голови, а також відвідати там його кабінет.
Дуже класно, що влада йде на зустріч молоді, на зустріч народу, так би мовити. Це дуже велика честь побувати на такому заході.